У нас храм Миколаївський, тому у нас на своєму місці є святитель Миколай. А тут ми зобразили Анну, маму Пресвятої Богородиці. А внизу, то моє таке побажання було зобразити храм таким, як він був в давнину.
Настоятель Свято-Миколаївського монастиря архімандрит Меркурій показує ікони, які вже вмонтували в новий іконостас. Раніше тут був тимчасовий з фанери. Допомогти з виготовленням нового запропонував парафіянин храму, який працює в Радивилівському профліцеї.
Майстер і його директор Віталій Петрович нам спонсорували роботу свою, час, роботу, а наш матеріал. Моя була умова, аби він мав стиль цього собору. Ось, і в ньому проглядається, якщо добре придивитися, вверх, от такий, як наш купол, проглядається от той сам стиль.
2 роки майстер та студенти Радивилівського ліцею працювали над цим проєктом, розповідає настоятель храму. Встановили новий іконостас цьогоріч у вересні. Його висота майже 10 метрів, ширина 7 метрів. Серед парафіян оголосили збір на створення ікон.
А далі вже почали ми його фарбувати, лакувати, скріплювати. Паралельно з тим писалися ікони нашим дубенським іконописцем Миколою Тимчаком. Люди жертвували, жертводавці. Наша умова була, щоб іконописець ззаді на іконі писав імена.
Зі слів настоятеля, загалом в іконостасі буде 24 зображення. 4 з них майстер ще пише, решту нині встановлюють.
Зародилася ідея спорудження іконостасу в час війни, на початку війни. І йшло до того, що він буде завершений ще в часі війни. Це мало відбитися на іконах. Зліва від царських врат. Я хотів, щоб вона була українською, тобто покрова, покровительниця українського війська, тому тут зображені є українські воїни і козак як символ козацького духу наших воїнів. Іконописець писав стрій ангелів, і вони тут, якщо зауважите, мають такі синьо-жовті стрічки на своїх поясах.
Зі слів архімандрита Меркурія, роботи з іконостасом ще багато. Зокрема, в процесі написання центральна спускна ікона.
Наше місто Дубно має свою чудотворну ікону Дубенську. Я дуже хотів, щоб список Дубенської ікони саме прикрашав центр цього іконостасу.
Мар'яна Росоловська, Суспільне, Новини, Рівне.